І так, чергова розпаковка. Давайте подивимося, що у нас приїхало, як завжди. Декілька посилок. Вони тепер з'єднують все в одну посилку. Зараз глянемо, що у нас тут є. Будемо по одній відкривати і дивитися. Так, перше, що ми маємо, це замовляв для своєї коптилки. Мій термометр зламався вже. Замовляв новий. Ціна була досить хороша. Зараз вам буду заодно і ціни говорити. 74 гривні. Тобто за 74 гривні чекав, поки буде хороша ціна. Бачите, це такий термометр спеціальний для смокера, барбекю. Ну, тобто до 300 градусів. Ну, як буде працювати, не знаю. Взяв, пакет лежав вчора вечором, взяв на пошті. Бачите, 20 градусів приблизно. Чи скільки він там показує. Зараз відкрив. І охолоджується. Маєте кріплення, різьба, гайка. Запихаєте в отвір, якщо у вас якихось дверок. А цей датчик заходить всередину в коптилку, там, де є вже температура. І так ви можете контролювати собі. Тобто кріпите його, закручуєте, фіксуєте і контролюєте собі температуру. Ну, як буде працювати, це вже будемо пробувати. Так, відставляємо в сторону. Тихо, не падає. Так о. Так, це можете бачити, трошки хотів студію оновити. І взяв таких, кажуть, нова студія в новому році. Це у нас перша розпаковка в цьому році. І будемо трошки оновлювати собі. Зараз гарно вам витягну. Бачите, все приїхало ціле. Бачите, це декоративне. Витягується звичайний пінопласт, заклеєний таким зеленим, якби під травичку. Трошки потім ми його тако зімнемо і горщик повитираємо, тому що він з цієї зеленої. І буде у нас така. Так, має бути ще одна. Давайте шукаємо ще одну. Є. Так. Ще одна. Трошки більша. Так, вона так не відкривається. Зараз ми її розріжемо. Так, ціна її, зараз вам також скажу, вона недорого, 66 гривень. Кажу, взяв по акції перед Новим роком. Розпродаж, заїхало за півтора тижні. Так, це в сторону прибираємо, щоб не заважало. Так само можете бачити, така підставочка.
І запихаємо наше таке деревце. Потім ми його трошки розціво. І буде у нас ось така декорація. Так. Їдемо далі. Що ми маємо? Так, що у нас це є? Я вже навіть забув, але будемо відкривати і дивитися. Воно такого відкриємо, відкриємо. Що ми тут маємо? А, це у нас, в мене вдома поламався штопор. І вирішив замовити. Фу, запах, звісно, в нього не дуже. Я взяв такий самий, теж була хороша ціна. Зараз вам скажу, за 115 гривень. Так він 250 коштував, 300, а так 115 гривень. Ну, я такий мав, користувався, досить такий він витривалий. Якщо тут трошки ще піджати, закручує, бачите, такий. Це якийсь ні то метал, ні то якийсь ніхром, пластмаса. Ну, скільки буде служити, подивимося. Силочку я всі товари лишу в описі під відео. Так, що у нас є? Це у нас блок зарядки. Замовляв собі так само для своїх таких ліхтарів настольних. У мене згорів. Тобто в характеристиках написано, що тут теж написано, що він 3 ампери видає, тут є різні. 3 ампери, 3 ампери, швидка. Ну, швидкої тут зарядки нема по відгуках. Так як якийсь фонарик зарядити або настольну 5 вольт, 2 ампера, достатньо якісь леди підключити для домашнього використання. Так що буде працювати. Я думаю, зараз нема чим попробувати. Ну, в принципі, хоч пишіть в коментарях, знімлю вам, підключу нагрузку, подивимось, що він видає. Силочку, як завжди, лишу в описі під відео. Так, більше в нас нема нічого. Пакет в сторону. І такий цікавий ліхтарик. Так як в нас зараз морози, відключення світла по графіку, невідомо, що буде далі. Зараз ми подивитись. Досить цікавий, багато людей замовляють його. Що він має? Більше нічого немає. Таких характеристик навіть немає. Має магніт, акумулятор, Type-C зарядка. А, і тут написано, що акумулятор має 1200 ампер. Ну, в характеристиках також написано. Будемо дивитися. Давайте швиденько глянемо. Кабель. Глянемо. Так, бачите, Type A, Type-C. Є, є. І глянемо наш ліхтарик. Досить такий маленький, має екранчик.
Бачите, заряджений 78% і вже світить. Перше положення, друге тускліше, третє стробоскоп. Виключається. Так, і що він, як у нас тут заключити? Ану, зажмемо. Ага, зажимаємо, світить тепле світло. Переключаємо червоне, синє. Тут така мигалочка. І все. Тобто треба щось підсвітити. На стіл собі поставили десь на якусь поличку і собі освічуємо стіл. Ну, не знаю, як буде світити. Знімлю вам окреме відео, як він працює і освічує, наприклад, вечором на вулиці. Подивимось. І що він ще таке цікаве має? Так, зараз ми це все повиключаємо. Так. Має такий цікавий поворот, бачите? Тобто він обертає, ця головка обертається. Ви так само можете собі зверху керувати і ставити. Хочете так, хочете обертається в другу сторону. Можете бачити так. О. І так. Закріпили собі на ремінь, чи на якусь кишеньку, чи на шапку, на козирьок, і можете освічувати собі цей дорогу. І має ще, зараз, щоб вам не разило очі, виключимо його. І має магніти. Ну, магніти такі, ну, ага, погані, не погані, але щось трошки тримає. В принципі, якщо на дві площини, повинно тримати добре. Так, і у нас, бачите, є два гнізда, Type-C і Type-A. Тобто від нього можна заряджати, ну, хіба що кнопковий телефон. Ну, більш детальніше я вам про нього знімлю, розберу по можливості, подивимось, що він має всередині. Так що всі силочки на відео буде в описі, на товари буде в описі під відео. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд.